У Харкові тривають наслідки нічної атаки російських дронів. Близько опівночі дев'ятнадцятого листопада війська Р Ф вдарили дев'ятнадцятьма безпілотниками типу «Герань-два» по Слобідському та Основ'янському районах міста. Станом на зараз відомо про сорок шість постраждалих, серед них двоє дітей, дівчатка дев'ять і тринадцять років, повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Більшість людей дістали поранення від вибухової хвилі та уламків скла, їм надають необхідну медичну допомогу. Один із дронів влучив у дев'ятиповерховий житловий будинок, де спалахнула пожежа. Із пошкодженого під'їзду рятувальники евакуювали двадцять два мешканців, також загорілися гаражі. Загалом пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
Постраждали житлові будинки, крім цього постраждала крамниця, розтрощений громадський транспорт, постраждали інфраструктурні об'єкти. Зараз працюють працівники Де Ес Ен Ес, працюють наші комунальні служби, локалізуємо пожежу, яка виникла. Крім цього, постраждало дуже багато автівок, вони просто вщент згоріли.